Найбільший міф Росії. Як непереможна армія програла купу війн.
Переможемо Японію за три дні.
Збиралися Хельсінки брати за один день.
Те, про що мовчать російські історики та пропагандисти.
Российские солдаты, они не воины, вот так вот, э, э, лицом к лицу.
Факти тижня про топ п'ять найбільших поразок воєнної машини Кремля у двадцятому сторіччі. Початок двадцятого століття. Царська Росія опиняється на порозі економічної кризи. Рівень життя населення падає. Щоб відволікти народ від внутрішніх негараздів, влада ухвалює рішення влаштувати маленьку переможну війну з Японією, яку росіяни вважали слабеньким противником. Дві імперії зіштовхуються в боротьбі за панування на Далекому Сході. Росія хоче захопити землі Маньчжурії та порти Кореї.
І вони так само думали, що це буде легка прогулянка.
У цій війні проти царської Росії Японія не одна. С Ш А, Велика Британія та Франція створюють коаліцію для допомоги країні Висхідного сонця.
Були держави, які допомогли їй переозброїтися, в тому числі. Натомість Росія була всім поперек горла.
Корея – це вам не Курщина. Росіяни не можуть швидко перекинути війська на Далекий Схід.
У них була серйозна проблема логістика. Дуже погане було перекидання туди військ, дуже дороге і дуже погане.
Півмільйонна російська армія сміється над японцями і називає їх мавпами з жовтими обличчями.
Шапкозакидательство, да? Візьмемо Київ за три дні, переможемо Японію за три дні.
Але на далеких берегах вони зустрічаються із сучасним та технологічним противником. Японці вже масово використовують радіозв'язок та морські міни, а ще вмотивований особовий склад.
Тобто в них оця самурайська і справді офіцерський склад, він значно ефективніший. І виявився в ті часи.
В Цусімській протоці японці вщент розбивають царську ескадру разом із флагманом, броненосцем «Князь Суворов». Російські моряки масово здаються в полон.
А, наприклад, брат Миклухи Маклая, він загинув. Йому сказали японці: здавайся, а він відповів, що ніколи не здається і так далі. А Миклуха Маклай, нагадаю, що він українець.
Російський неповороткий ведмідь зазнає ганебної поразки від гострого самурайського меча, втрачає частину Сахаліну та Порт-Артур, свою надважливу військово-морську базу на Далекому Сході.
Принимай нас, Красавица в ожерелье прозрачных озер.
Саме так вже сталінські росіяни у тридцять дев'ятому році спробували окупувати Фінляндію. На це вони зібрали аж мільйон вояків.
Спочатку вони збиралися Хельсінки брати за один день, да?
Kun Molotovi lupasi on kaikki haroshi. Huomenna jo Helsingissä syödään maroshi. А нет Молотов, а нет Молотов.
Розпочали сталінські соколи з бомбардування Гельсінки, а потім перейшли в наступ по суходолу.
Фінляндія передбачала навіть гіпотетично зіткнення, і вона готувалася до війни. Це і три лінії оборони, і зимові аспекти. Вони аналізували стан радянської армії.
Перевагами фінів були висока мобільність, розуміння театру воєнних дій та хороша фізична підготовка.
Вони були не як багато радянських червоноармійців, знаєте, такі доходяги, ну, от, які там щойно забрані звідкись там. А це були люди дуже мотивовані, які захищали власні будинки.
Сталінська армія втратила у Фінляндії сорок відсотків бойового складу. За результатами мирних домовленостей Карелія відійшла до Радянського Союзу. Фінляндія натомість залишилася незалежною. А Гітлер зрозумів, що сталінська армія слабка.
Стратегічна поразка Росії. В тому, по-перше, що Німеччина і всі, кому треба, побачили рівень підготовки, як ми зараз кажемо, другої армії світу, що вона не друга армія світу.
А нет Молотов, а нет Молотов.
Імперські амбіції не давали спокою Кремлю і після Другої світової. сімдесят дев'ятий рік. Головний КДБшник країни Андропов тисне на генсека Брежнєва, і Радянський Союз вводить війська в Афганістан.
Як би їх не називали, інтернаціональний борг, допомога братському народові, братський народ не знав, що він братський.
Але кремлівська коса наштовхується на афганське гірське каміння. До загальнонаціонального руху проти загарбників доєднуються мільйони місцевих.
Вони, звичайно, багато не робили, десь там вистрілять, десь там якусь дорогу перекриють, але все це, знаєте, крапельки по всій, по всій території країни.
І знову, як у часи русько-японської війни, проблемним місцем Москви стає логістика. Як швидко перекидати війська, якщо небо контролює противник американськими стінгерами в руках у моджахедів?
А якщо ці вертольоти, наприклад, падають, да, раз в три дні, да, вони фактично е, позбавили мобільності е, радянську армію.
С Ш А так і не ввели на територію Афганістану свій військовий контингент. Це була гібридна війна з Радянським Союзом руками місцевих.
Їм постачали зброю Постачали інструкторів, їм давали поради.
Але тоді, як і сьогодні, одним з головних інструментів Білого дому стають санкції проти Кремля.
На чіпи, на технології також було введено Сполученими Штатами. Тоді ж адміністрація Сполучених Штатів дала пільги для Китаю, для того, щоб Китай не постачав Росії.
Чим довше йшла війна, тим більше страждала економіка Радянського Союзу. За десять років вона майже повністю вичерпалася. Колос на глиняних ногах просто розвалився.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций.
Ці пророчі слова про Україну лідер Ічкерії Джохар Дудаєв сказав ще тридцять років тому, у далекому дев'яносто п'ятому, коли російські війська вже увірвалися в Чечню.
Єльцин сказав, беріть стільки суверенітету, скільки треба, тільки й де юре не від'єднуйтесь. Але ці всі акти, про них в Москві забули.
Це жорстока відповідь президента Росії Єльцина на оголошення незалежності Чечні. На столицю республіки тиждень скидають авіабомби, гинуть тисячі мирних людей.
Российские солдаты, они не воины вот так вот, э, э, лицом к лицу. Они единственные воины с авиацией.
Грозний за чотири дні. Таке завдання ставить Єльцин своєму військовому керівництву. Окупанти починають розповідати байки про братський народ.
Мы не собираемся с танками идти против народа. И не пойдем никогда. Давайте решим этот вопрос вместе хорошо. Чтоб здесь столы были накрыты, чтоб танцы здесь были.
Вночі першого січня дев'яносто п'ятого року російські війська починають потужний штурм чеченської столиці.
Російська армія тоді діяла за лекалами своєї армії. Вони йшли колонами, вони зайшли в Грозний, де вони всі були успішно поховані.
До третього січня всі російські вояки, що не здалися в полон, були знищені. Чеченська армія успішно партизанила у горах та проводила рейди.
Мы умрем, но не сдадимся. Мы будем воевать до последнего.
Чеченська армія продемонструвала, як зараз про нас кажуть американці, вигад-, вигадливість в тому, що вони фізично були слабшими.
Чергова війна знову стала економічним тягарем для Ерефії, а також викликала розкол у російському суспільстві, яке побачило величезну кількість жертв.
Они пролили очень много крови мирных людей. И, и задача, которая была поставлена перед их военной машиной, не выполнена.
Перша чеченська закінчилася договором про припинення вогню. Російська армія безславно пішла, втративши кілька десятків тисяч загарбників. Питання про статус Ічкерії було відкладено на п'ять років. Кремль знову напав менше ніж за три.
Але найтрагічнішим особисто для диктатора Путіна стала поразка Росії в холодній війні зі С Ш А.
Крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
Гібридна війна, що продовжувалася сорок п'ять років, коли стало зрозуміло, що світ може бути повністю знищений ядерною зброєю, проти Радянського Союзу взялися воювати іншими методами.
Черчилль подав стратегічне бачення подальшого розвитку – звалити Радянський Союз непрямим зіткненням, що врешті і взяло на озброєння Сполучені Штати.
Саме війни знищували радянську, а потім і російську економіку, як локальні конфлікти в різних куточках земної кулі, так і торговий, фінансовий та енергетичний фронт.
А Рейган на якомусь етапі ухвалив рішення про зоряні війни, так звані, які, в принципі, Радянський Союз трошки налякали.
Постійна гонка озброєнь, ембарго, технологічні санкції, коштовні космічні проекти. Саме це поставило Росію на коліна.
То саме відбувалося з Радянським Союзом. Він практично за безцінь розбазарював свої ресурси.
Але найбільше злякала Кремль буря в іракській пустелі. Буквально один високоточний американський снаряд, який точно влучив у ціль.
Радянському Союзу для того, щоб захопити там якийсь будинок, треба було на нього викинути там сто тонн е- снарядів і кілька тонн бомб. А тут все дуже акуратно залітає, залітає один постріл в квартирку і все.
Так закінчилася холодна війна розумінням, що виграють технології, до яких Росії ще повзти і повзти, та потужна економіка, що витримає довготривалу напругу. Це все написано у підручниках історії. Але в Кремлі живуть за своєю вигаданою версією, так би мовити, історичної правди. Костянтин Павлов, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.